А завтра буде шістнадцяте березня, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, шістнадцятого березня... <laughs> Отже, шістнадцятого березня Міжнародний день автоперегонів. День «Все, що ви робите, це правильно». День без селфі. День вуст. Ваші уста унікальні, настільки унікальні, що їх можна використовувати для ідентифікації людини, як і відбитки пальців. А віряни вшановують пам'ять мученика Савина Єрмопольського. А свої іменини шістнадцятого березня святкують Денис, Омелян, Іван, Олександр, Павло, Роман, Трохим, Еміль, Юліан, Ян, Михайло, Марта та Марфа. Вітайте ваших іменинників! А ще у цей день у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбулося перше засідання Українського сейму в Хусті. Карпатська Україна проголосила свою незалежність, і того ж дня Угорщина розпочала наступ на Карпатську Україну. Світ не змінюється. Як тільки хтось хоче жити, як він хоче жити, знайдеться ворог, якому це дуже не подобається. А що не можна робити шістнадцятого березня? Отже, не можна брати чи давати гроші в борг. Забороняється розпалювати вогонь, та жінкам не можна носити важкі предмети, бо може додатися багато турбот. І це буде завтра, шістнадцятого березня. Слава Україні і слава зе ес у!